Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meier.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіфані Майер. Поки США і союзники готуються до імовірного конфлікту з Китаєм, Пекін показав два приголомшливих механізми.
As the U S and allies boost readiness in case of conflict with China, Beijing is pulling out two new tools. One of them capable of cutting information superhighways at the bottom of the ocean, and the other able to hide at the deepest depths of the planet.
Один із них може перерізати підводні кабелі на дні океану, а інший – занурюватися на найбільшу глибину.
Senator Steve Daines sending a message to China's number two official: stop sending fentanyl to the U S, then we'll talk tariffs.
Сенатор Стів Дейнс виступив із посланням на адресу Китаю: «Припиніть відправляти фентаніл до США, і тоді ми обговоримо мита». Дев'ять китайських технологічних фірм опинилися в центрі розслідування головного американського відомства з телекомунікацій, а також докладніше про китайські кібератаки.
America's top telecom watchdog launching an investigation into nine Chinese tech firms. Details on the growing Chinese cyber attacks the agency is fighting.
Вони під'єдналися до наших телекомунікацій, щоб шпигувати за нами.
They tapped into our telecommunications to spy on us, stole the innovations of technological research, and breached the cloud systems holding government emails.
Вони вкрали інноваційні технології та проникли в хмарні системи, що зберігають урядову електронну пошту.
And the U S kicking off massive drills with its treaty ally, the Philippines, which two countries are aiming to improve with an eye on China.
США починають масштабні навчання зі своїм союзником за договором Філіппінами. Водночас обидві країни прагнуть поліпшити відносини з Китаєм.
Washington's biggest rival, China, is flexing its muscles, this time on battlefields at the bottom of the sea.
Головний суперник Вашингтона Китай грає м'язами цього разу на морському дні. Повідомляє, що Китай винайшов машину, здатну перерізати практично будь-який підводний кабель.
Two recent reports reveal that China invented a machine that can sever almost any undersea cable in the world, as well as a new robot that can dive to the lowest point on Earth's oceans.
Він також створив нового робота, який може занурюватися на найбільшу глибину в океані. Обидві технології, судячи з усього, розроблені з метою поставити під загрозу стратегічно важливі об'єкти Пентагону, зокрема острів Гуам.
The development of tools capable of damage deep-sea infrastructure is a rarity, even for superpowers like China. But a report reveals that a new Chinese cable cutter could become the Achilles heel for ninety-five percent of the world's underwater cables, including the most fortified cables encased in steel and embedded in the deep seabed.
Згідно з повідомленнями, новий китайський кабелеріз може поставити під загрозу дев'яносто п'ять відсотків підводних кабелів у світі, зокрема й найміцніших у сталевій оболонці та прокладених на великій глибині.
And that's a big problem.
Підводні кабелі з'єднують цілі країни, через них проходить дев'яносто п'ять відсотків усіх даних у світі, зокрема й глобальні транзакції на суму понад десять трильйонів доларів на день.
Undersea cables serve as information superhighways. They connect countries around the globe. ninety-five percent of the world's data travels through them, including more than ten trillion dollars worth of global transactions per day.
Якщо їх перерізати, це може призвести до глобальних перебоїв. Так, у дві тисячі двадцять третьому році тринадцять тисяч осіб на островах Мадзу біля узбережжя Тайваню були фактично відрізані від інтернету майже на два місяці.
Severing those links can lead to disasters. Like when thirteen thousand people in the cut off from the internet for nearly two months in twenty twenty-three.
Це сталося після того, як два китайські судна пошкодили підводні кабелі, що з'єднують острови із зовнішнім світом.
That's after two Chinese vessels damaged the undersea cables that connect the islands to the outside world. Back to China's new cable cutting technology.
Повернімося до нової китайської технології перерізання кабелів.
It will likely be paired with Chinese vessels, submarines, undersea drones, and robots.
Наймовірніше, її використовуватимуть разом із кораблями, підводними човнами, дронами та роботами.
The news follows accusations that Chinese vessels maliciously damaged undersea cables owned by Germany and Sweden.
Недавно Китай звинуватили в тому, що його судна навмисно пошкодили підводні кабелі, що належать Німеччині та Швеції.
The Chinese Foreign Ministry rejects those allegations.
Ем зе ес Китаю ці звинувачення відкидає.
According to top Chinese scientists who specialize in undersea tech, China's new equipment is designed for civil uses like undersea mining.
За словами провідних китайських науковців, які спеціалізуються на підводних технологіях, нове обладнання призначене для цивільного використання, наприклад, для підводного видобутку корисних копалин.
However, its powerful capabilities have sent chills through nations around the world, given the critical role of the cables and potential risks to them.
Однак його можливості багатьох занепокоїли, враховуючи потенційні ризики для критично важливих кабелів.
Hong Kong news outlet the South China Morning Post broke the news.
Про новини повідомило гонконгське видання South China Morning Post.
The report specifically mentioned that the device poses a threat to military bases in Guam.
У публікації зазначено, що технологія становить загрозу для військових баз на Гуамі.
But why? The U S territory of Guam is situated at the heart of the Pacific Американська територія Гуам розташована в самому центрі Тихого океану і значною мірою залежить від підводних кабелів зв'язку.
І ось чому. Ocean and heavily relies on undersea cables for communication. It's also a key choke point in the Pentagon's plan to counter China.
Крім того, це форпост Пентагону у протидії Китаю.
But that's not all. Another piece of China's tech is also making waves.
Ще одна китайська технологія також спричинила фурор.
China also introduced a deep-sea robot around the same time, and the Chinese research team behind it has already put it to the test, sending it down to the deepest depths of Earth's oceans, the Mariana Trench.
Пекін продемонстрував глибоководного робота. Дослідники вже випробували його на міцність, зануривши в Маріанську западину. Ба більше, ця западина розташована всього за триста двадцять кілометрів на північний захід від острова Гуам.
Its moor is located just two hundred miles southwest of Guam.
Робот успішно упорався зі складними завданнями на глибині понад десять кілометрів.
The robot has made successful dives thirty-five thousand feet down, hitting the deep ocean.
Чи може нова технологія забезпечити Китаю панування над підводною інфраструктурою?
Could the new tech give China dominance over undersea infrastructure?
Коротка відповідь – ні.
The short answer is no.
Торік Австралійський аналітичний центр проаналізував технології підводних човнів США, Росії та Китаю і дійшов висновку, що США й далі утримують п'ятдесятирічне лідерство.
An Australian think tank last year reviewed submarine technology from the U S, Russia, and China, and concluded that the U S holds a fifty-year lead. The Pentagon continues to pour huge amounts of money in this field every year, making U S submarines the most difficult to detect in the world.
Пентагон щорічно вкладає величезні кошти в цю сферу, тому американські субмарини найважче виявити.
Stop the flow of fentanyl to the U S, then we'll talk tariffs.
Зупиніть потік фентанілу до США, і тоді ми поговоримо про мита.
That's the message to the Chinese regime brought by Senator Steve Daines, the first U S politician to visit Beijing since President Trump took office.
З таким посланням до влади К Н Р звернувся сенатор Стів Дейнс, перший американський політик, що відвідав Пекін з часу вступу на посаду президента Трампа.
His visit comes as Trump said Chinese leader Xi Jinping may visit the U S in the not too distant future.
Його візит відбувся після того, як Трамп заявив, що найближчим часом Сі Цзіньпін може відвідати США.
Trump has imposed a twenty percent tariff on Chinese goods.
Голова Білого дому ввів двадцятивідсоткові мита на всі китайські товари.
Beijing retaliated by slapping fifteen percent duties on American chicken, wheat, and corn.
Пекін відповів п'ятнадцятивідсотковими митами на американську курятину, пшеницю і кукурудзу.
Before any tariffs negotiations, Daines said he made one thing clear to China, that Trump needs to see China stop the flow of fentanyl precursors first, not slow down the flow, but completely stop it.
Дейнс зазначив, що передав Китаю головне послання Трампа – повністю зупинити потік фентанілу. Більшість прекурсорів цього наркотику надходить із Китаю до Мексики для перероблення.
Most fentanyl precursor chemicals come from China, which get sent to Mexico for processing.
Звідти вони потрапляють до США через південний кордон. Торік управління з питань боротьби з наркотиками вилучило понад п'ятдесят п'ять мільйонів пігулок фентанілу і близько трьох з половиною тонн фентанілового порошку.
From there, they enter the U S through the southern border. Last year, the D E A seized over fifty-five million fentanyl pills and almost a thousand pounds of fentanyl powder, enough to lethally dose the entire U S population.
Цього достатньо, щоб убити все населення США. Сенатор Дейнс зустрівся з прем'єром і віце-прем'єром Китаю.
Senator Daines met with China's premier and vice premier over the weekend.
Цей візит припав на час, коли нам треба обговорити важливі питання між нашими країнами.
Daines was accompanied by the C E Os of microchip maker Qualcomm, medical device maker Medtronic, and shipping company FedEx, fully involved in negotiations over U S China trade during Trump's first term.
Дейнса супроводжували керівники компанії Qualcomm, що виробляє мікрочипи, Medtronic, виробника медичного обладнання, а також транспортної компанії FedEx. Головна американська служба з нагляду за телекомунікаціями проводить розслідування щодо дев'яти китайських технологічних компаній.
The top U S telecom watchdog is investigating nine Chinese tech companies to find out if they are still operating despite sanctions.
До числа компаній входить Huawei, зет те і, China Telecom і China Unicom.
Those firms include Huawei, Z T E, China Telecom, and China Unicom.
Вашингтон вніс їх до чорного списку з міркувань національної безпеки.
Washington has blacklisted them over national security concerns.
Водночас Федеральна комісія зі зв'язку США намагається протистояти китайським кібератакам.
This comes as the Federal Communications Commission, or F C C, is combating Chinese cyber attacks.
Так, раніше в результаті злому найбільших телекомунікаційних провайдерів США китайські хакери дістали доступ до даних про місце перебування мільйонів американців.
Chinese hackers tracked the locations of millions of Americans after breaching major telecom providers in the U S. Nine companies fell victim, companies fell victim from A T and T to Verizon.
Загалом постраждало дев'ять компаній від ей ті енд ті до Verizon. Роб Джойс, колишній директор з кібербезпеки Агентства національної безпеки розвідувального підрозділу Пентагону, недавно сказав, що китайські хакери вбудували шкідливі програми в американські системи управління електромережами, трубопроводами і водоочисними спорудами.
Rob Joyce is the former director of cybersecurity at the National Security Agency, intelligence arm of the Pentagon. He recently testified that Chinese hackers had pre-positioned malware inside U S power grids, pipelines, and water treatment plants.
Вони під'єдналися до наших телекомунікацій, щоб шпигувати за нами.
They tapped into our telecommunications to spy on us. They stole the innovations of technological research and breached the cloud systems holding government emails.
Вони вкрали інноваційні технології та проникли в хмарні системи, що зберігають урядову електронну пошту.
Joyce noted all of this is designed to create societal panic in the U S, which Beijing can ramp up at will.
Джойс зазначив, що все це спрямовано, щоб створити паніку в суспільстві, яку Пекін може посилити на свій розсуд. У понеділок США і Філіппіни почали тритижневі спільні військові навчання.
The U S and the Philippines kicked off three weeks of joint military drills in the Philippines on Monday.
Вони спрямовані на захист територій та відпрацювання спільних операцій арміями двох країн.
The drills focus on defending territories and enhancing operations between the two countries' armies.
Водночас китайські кораблі берегової охорони посилили свою агресію у Південно-Китайському морі.
This comes as Chinese Coast Guard vessels have upped their aggression in the South China Sea.
Вони таранять філіппінські судна і стріляють по них з водометів.
That's by ramming Filipino boats and firing water cannons at them.
Через Південно-Китайське море проходить понад шістдесят відсотків світової морської торгівлі.
More than sixty percent of global maritime trade passes through the South China Sea.
І Китай і Філіппіни претендують на цей регіон, але Пекін заявляє права майже на всю акваторію.
Both China and the Philippines claim the region, though Beijing claims almost all of it. An international court ruled China's claim invalid back in twenty sixteen.
Міжнародний суд визнав претензії Китаю незаконними ще дві тисячі шістнадцятого року. Японія не згодна з висновками китайської влади про нещодавню зустріч японського прем'єр-міністра з міністром закордонних справ ка ен ер.
Japan is taking issue with how the Chinese regime described a recent meeting between the Japanese Prime Minister and China's foreign minister.
The Chinese Foreign Ministry claimed Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba said that Japan respects the positions elaborated by the Chinese side.
Міністерство закордонних справ Китаю стверджує, що японський прем'єр-міністр Сігеру Ісіба сказав, що Японія поважає позиції китайської сторони. Ем зе ес Японії стверджує, що Ісіба ніколи не казав таких слів.
Japan's Foreign Ministry says Ishiba never said those words. The statement did not specify what positions were at issue, yet the Chinese side said there were discussions of Taiwan mentioned.
У заяві не уточнювалося, про які позиції йдеться, але китайська сторона заявила, що обговорювалося питання про Тайвань. Генеральний секретар Кабінету міністрів Японії заявив, що його країна подала протест і зажадала видалити заяву, назвавши її такою, що не відповідає дійсності.
Japan's chief cabinet secretary said Japan lodged a protest and requested the alleged statement to be removed, calling it not factually accurate.
Японія підтримує тісні зв'язки з Тайванем і не згодна ні з бажанням ка пе ка контролювати Тайвань, ні з застосуванням будь-яких силових заходів для цього.
Japan has close ties to Taiwan and does not agree with the Chinese regime's wish to control Taiwan, nor with the use of any forceful measures to do so.